На цьому святі в нідерландському місті Тілбург руде волосся в пошані. Кілька тисяч власників вогняних шевелюр з вісімдесяти країн зібралися на фестиваль «Дні рудих». На учасників чекають різні розваги – від йоги до циркових виступів і танців. Тут кожен знайде своє місце. Ну а в житті не завжди так просто. Карен, яка з Німеччини, згадує, що в дитинстві їй було нелегко.
Мої батьки не були рудими, а ось дідусь був, і він був єдиний. А я знала, що ніколи не вийду заміж за рудого, бо малою настраждалася.
Щоправда, діти та онуки Карен однаково руді. Тесмін, що зі С Ш А, теж чимало пережила за малих літ.
Нас часто дражнили в школі. Пам'ятаю, діти казали, ліпше бути мертвим, ніж рудим.
Утім, ставлення до рудих поступово змінюється.
I think redheads are still considered very unique.
Гадаю, рудих і досі вважають унікальними, і загальна думка змінюється на краще.
Uh, I think the, the the general opinion is improving, unique in a good way and not in
Руді унікальні у гарному, а не в поганому сенсі.
Для багатьох фестиваль рудоволосих – це можливість зустрітися зі спорідненими душами.
And some people saved for three years uh, just to come here, from all the way from Venezuela and from Australia and so.
Деякі заощаджували три роки, щоб приїхати сюди з Венесуели чи Австралії. Тож, якщо у вас руде волосся і ви живете, наприклад, у Мексиці, і ви один із небагатьох, це може стати мрією.
Um, if you have red hair and you live, for example, in Mexico, uh, you're one of the very few.
Хоч раз у житті опинитися у товаристві тисяч рудих, таких самих, як ви.
And it can be a dream to be once in a
Засновник фестивалю – фотограф-аматор Барт Рувенгорст. двадцять років тому він через оголошення в газеті запросив до Тілбурга на фотосесію п'ятнадцять рудоволосих людей. Відгукнулося вдесятеро більше. Захід усім сподобався, і фотограф став проводити його щороку. На фестиваль можуть приїжджати всі, але для групової фотографії позувати дозволено лише тим, хто має натуральне руде волосся.